Всім привіт! Мене звати Альона. Я рада вітати вас на моєму каналі про в'язання. Давненько мене не було, але в своє виправдання хочу сказати, що насправді я знімала відео декілька тижнів тому, але мені не сподобалась картинка <laughs> саме, як світло падало загалом. От, тому я вирішила його не викладати. І собі так подумала, що ось завтра, післязавтра візьму і зніму ще раз. Але осінні дні настали були, тому сонце зайшло. І ось по сей день було хмарно, були дощі, світла немає, погода погана. Тому я вирішила відкласти трішки. І ось сьогодні вийшло було сонце, я дуже зраділа, але до обіду воно зайшло. І навіть дуже нахмарилось, таке, напевно, буде дощ знову. Не знаю, це тільки в Бучі так, чи це по всій Україні, <laughs> напишіть, не знаю. Тому ось зараз буду знімати вже відео, як є, бо потім уже взагалі, ну, вже немає куди тягнути. Сьогодні по традиції вам покажу свої готові роботи, процеси, покупки і трішки розкажу про плани. Тому давайте будемо починати. Перша моя готова робота – це ось такі мітенки. В'язала я їх за описом від PetiteKnit Penny Gloves. Покажу ближче. В'язала я їх з пряжі Lamana Como Tweed в такому гарному чорному кольорі з бежевими вкрапленнями. Це 100% меринос, 100 грам, ой, вибачте, 25 грам, 120 метрів. В'язала я їх на спицях 2,75. Так, зв'язалися вони дуже доволі швидко. Це моя, як сказала, вже друга пара. Ось перша, в'язала я їх з кашеміра кардів. Так, ці такі коротші, тому що насправді я хотіла влізти в один моток, але в мене не вийшло, і я дозамовляла другий. Я вже як могла скорочувала тут ряди, тобто і тут меншу частина, і тут менша частина, але зрозуміла, що, ну, пряжа закінчилась і вже далі нема куди скорочувати, тому що я ще була навіть не вив'язала два пальці. Тому я дозамовила собі, дов'язала спокійно і все. І оце такий залишок у мене. Важать вони 28 грам. 3 грами не вистачило. От, мені вони подобаються. Зараз я вам їх приміряю. Ось такі.
Дуже зручні, гарно сідають по руці, все так прилягає. От. От зараз якраз така погода, що можна носити вже спокійно. Пряжа, звичайно, відрізняється тактильно, от кашемір такий більш м'який, от ця сухіша пряжа, але все ж теж м'якенька. Тому я роботами цими задоволена, буду носити. Сподіваюсь, будуть гарно носитися, там нічого не закатається, але буду бачити. Так, з цією готовою роботою все розказала. Наступна готова робота — це ось така шапка, зв'язана з пряжі Concept by Katya, кашемір 10, але в сірому кольорі, це просто покажу вам моточок. Тут іде 50 грам 120 метрів, 40% вовна, 25 віскоза, 25 поліамід і 10 кашемір. У мене було два мотка. Так, не пам'ятаю, скільки важить, підпишу, якщо треба. Спочатку в'язала ось резинка 1 на 1, потім лицева гладь, ну і убавляння на 4 клини. Насправді я її вже перев'язувала це, тому що вив'язала коротеньку, от, навіть на вуха не налазила. Такий, я ж хотіла, щоб такий відворотик був величенький. От, воно навіть, якщо зменшити відворот, отак ось, воно взагалі не налазило на мене. От, тому я зібралась силами і розпустила. В'язала на спицях 3 мм. Набирала, так сказала, 100 петель, тому що перев'язала насправді я її теж набірний край, бо спочатку набирала 104, здається, щось вона мені здалась великою, тому перев'язувала. І зараз навіть цей край трішки давить мені голову. Але вже що є, нічого. Я думаю, вона потягнеться, якщо я буду носити частенько. У мене так було там з попередньою шапкою, я в'язала. Трішки теж спочатку була по голові, а потім розтяглась. От. Тактильно подобається, гарна шапка, такий пушок, уже навіть є якісь ковтунці, бачу. Ну, нічого, носити буду, мені подобається і фасон. І взагалі дуже гарно. Покажу так ближче. Так. Наступна готова робота — це ось такий кардиганчик. Як ви зрозуміли, він не для мене, а для мого сина. Ось такий він гарний. Це Єва кардиган від Єва Кардиган Юніор від PetiteKnit опис. Покажу вам так, без вішалочки, вибачте, не взяла.
О, ось так краще. Застегнула. Зв'язаний він з пряжі Merino Wool від Sandnes Garn. Так, це 100% меринос, 50 грам 105 метрів і колір 6052. Такий гарний синій джинсовий. Дуже мені подобається. М'якенька, приємна пряжа. Гребінний меринос звичайний. От, зв'язався він доволі швидко. Подобається мені ця конструкція, такий самий, який я собі в'язала від Petiteknit Єва кардиган. Буде в нас такий family look. У нас навіть гудзики тут однакові я пришила. В'язала я на другий розмір, на спицях 3,5, хоча в описі там 4 мм, але я тут пряжа рекомендується 3,5. От, і я не хотіла, щоб сильно розхлябані петлі були, тому в'язала на 3,5. І то через це вирішила брати другий розмір, це на 2-3 роки, буде на виріст. Так, це третя готова робота. І ще одна робота – це ось такий бактус. Зараз зв'язаний він таким трикутничком, так видно, да? От. З пряжі Кардів Кашемір Classic, це колір 544. Ну, думаю, ось ви бачите мій косяк, чи не бачите? Так, ось так видно. Загалом в мене було цієї пряжі 10 мотків, але по 5 мотків з різних партій. Я цього не бачила. Ну, я знала, що вони якби різні партії, бо окремо замовляла. Але я цього не бачила в мотках, я цього не бачила, коли в'язала. Я це побачила тільки після ВТО, коли попрала. Ось дуже гарно тут видно і перехід. Одна половинка тут ось така більш пухнаста, такий пух, а це більш лисий кашемір. Не бачила. Ну, вже як я буду носити, що вже зробиш? Розпускати нічого не буду. В'язала я на спицях 3,5 мм. Вийшло в мене це 6 мотків. І трішки залізла в сьомий, ну, щось не розрахувала. Хоча в'язала до центру і потім робила прибавляння. І потім, як закінчилось 3 моточка, почала робити убавляння. Але трошки щось не влізло. От, тут такий гарний край, який не закручується. Але з іншого боку закручується трішки. Ну, то не критично. Насправді я його перев'язувала, тому що спочатку брала спиці 3,75, Але мені полотно зовсім не сподобалося, воно було дуже розхлябане, петлі криві, тому що це поворотне в'язання, лицевий ряд гарненький, вивертній, що попало. От. Тому розпустила все, а вив'язала тоді була півмотка. І набрала ще раз, ну тут не бачу набирати, <laughs> коротше, почала ще раз в'язати на 3,5 вже, і якось гарніше все. Не така рядність, але все ж присутня, але не так. На цьому мої готові роботи закінчились. Так, що тут? Ну да. Перейдемо до процесів. Процесів в мене зараз два. Так. Перший процес — це Ingrid sweater за описом petiteknit. Ось на такій я вже стадії. Ку-ку. Так, в'яжу я з пряжі Sandnes Garn Duo. Це у нас 55% меринос і 45% котон. 50 грам, 115 метрів. Це в мене колір такий блакитний, 6531. Гарний колір. Чого вирішила в'язати з цієї пряжі? Тому що вона максимально така демісезонна, як на мене, не колюча. І, ну, захотілося щось такого не шерстяного, так скажемо. Тому що в мене всі такі светри, от, і мені, наприклад, в приміщенні некомфортно. Тому я вирішила поекспериментувати і спробувати щось з бавовною. В'яжу я на розмір L, щоб він був такий оверсайз, він ще потягнеться насправді. Тут така резинка, ось ця 2 на 2, вона прям так тягнеться. Не знаю, треба, я думаю, я хочу ось, я вив'язала вже це, здається, четвертий моток майже, ось так зупинилась. І хочу почати попрати, побачити, як витягнеться, і почати в'язати рукави. Для цього я вже теж обробила горловину, щоб приміряти, подивитися. От, зараз кінчик. <laughs> Горловину я не таку в'язала, як за описом, а 2 на 2 зробила і подвійна. Ну, там, здається, вона якась одинарна, така висока. Я не захотіла таку. Мені так воно до шиї все колиться, а тут ще така горловина. От. Ну, загалом мені процес подобається. Крім оцих штучок. <laughs> Ці ромби, мені їх чомусь не дуже зручно в'язати. В'яжу я, до речі, на спицях 3,75. Це бамбукові від ChiaoGoo.
І тросик, до речі, так мені подобається оцей тросик червоний від ЧГУ. От. Але спиці не дуже подобаються. Я хочу перейти на металеві, спробувати, тому що на дерев'яних не дуже зручно в'язати оці ромби мені. Я спробувала спочатку на лантермунах, ну теж так само думала, може, це через кінчики, бо в лантермунів такі туповаті. От, спробувала дерев'яні, бамбукові, але щось теж не йде. Тому хочу перейти на металеві чиягушки. От. Процес такий цікавий. Сам виріб мені теж подобається. Вже хочу швиденько дов'язати. От. Тому давайте далі покажу вам процес ще один. Наступний мій процес, який, мабуть, піде спойлер у розпуск. Так, показую. Показую зараз. Та де ж цей? А. Ось так воно йде. Це Christstollen кардиган. Сподіваюся, я правильно сказала. Автора навіть говорити не буду. Підпишу ось, будь ласка. Ні, ось тут. Хочу його розпустити. І на це є декілька причин. Зараз. Так, ні, спочатку давайте розкажу вам передісторію. Я тут не говорила, але до в'язання спицями, до того, як я навчилася, я в'язала гачком. В'язала ще в школі серветки звичайні. От, і благополучно про те все забула. І оце згадала була ж перед спицями, як вчилась, згадала, що я вмію в'язати гачком. Почала в'язати, вив'язала навіть собі дві шапки, ну, одну собі, одну сестрі, навіть кардиган вив'язала. Але вже в процесі в'язання кардигану я зрозуміла, що він буде дуже важкий. У мене там пішло 15 мотків, здається, газало якесь в'язала я в газалу. І я зрозуміла, що я таке точно носити не буду. Я хочу, а як починаєш в'язати, тобі вже в інстаграмі в рекомендаціях потрапляються різні вироби. Звичайно, що мені потраплялися вироби спицями, вони були дуже гарні, ця лицева гладь, так усе гарно, фабрично, в гарному розумінні. І ось серед тих рекомендацій мені потрапився ось цей кардиган. Боже, я закохалася, дівчата. Я просто не марила. Я знайшла якось той опис, а потрапив мені він на сторінці пряжі, з якої він був зв'язаний автором. Я не розумію, що це за сторінка. Ну, взагалі людина, яка не знає, що таке лицьові виворотні, якось знайшла я той опис, купила його. Звичайно, що я там нічого не зрозуміла. Як можна зрозуміти опис, якщо ти не вмієш в'язати, по суті, так?
Я намагалася його перекласти, звичайно, що і з перекладом я нічого не розуміла. І от я собі дала слово, якщо я навчуся в'язати спицями, він мені не перестане подобатись, то я його зв'яжу. І ось почала. Але дуже в мене багато питань. По-перше, опис у мене вже є з чим порівняти, відрізняється, наприклад, від той самої petiteknit, від скандинавських, тому що це автор, я так зрозуміла, вона кореянка, але проживає в Парижі. Написання в неї трішки відрізняється. Додумувати мені треба дещо було тут самій. Опис навіть, ну, короткий, я б сказала. Ну, звичайно, це не попетельне, але коротенький опис. Тут тільки представлено два розміри. Оце я взяла другий, мабуть, перестаралася. Дивіться, яка тут ширина. Просто, ну, да. Так. Він іде вкорочений. Так, і чому ж я хочу його, мабуть, що розпустити? Я думаю, може, ви мені щось порадите. По-перше, я не знаю, не впевнена, чи вірно я підібрала пряжу. Пряжа, основне полотно — це Ламана Кому, 100% меринос, 25 грам, 120 метрів. А жакард — це Concept by Katya Atenea в такому гарному синьому кольорі у дві нитки. Спиці в мене 3,75. Автор в'яже на 4,5, і там така шерсть, мені здається, то, ну, вовна. Ей, мабуть, вона ж трішки товстіша, якщо вона в'яже на 4,5. Я взяла оце другий розмір. По-перше, мені здається, через пряжу воно буде, ну, така, як тряпочка, знаєте, <laughs> таке воно пластичне, дуже полотно. Для кардигана, мені здається, це трішки мінус. По-друге, дуже видно ось ці протяжки. Тут я підхватувала нитку, так як за описом, тому що тут аж цілих 12 петель, ну, тобто треба підхвачувати. І синій колір проглядається. Дуже його видно насправді в житті, на камері, ну, бачу, теж видно. І це мені не подобається. Бачите, ось тут дуже гарно видно його. Ця пряжа ще така пухнаста, і цей пух іноді зачіпляється в мене і не так лягає, як треба петля. От. По-третє, це вкорочений варіант. Зараз я не дуже ношу вкорочені речі, не подобається щось мені. Мені подобається, ну, трикотажний в'язаний виріб, мені подобається, коли він такий оверсайз, трішки задовгий. От. А це прям, ну, дуже вкорочений варіант. Тобто, бачите, ось зараз Отут ось підріз. Ну, тобто, вже пройма тут починається. От, і ось. Ну, тобто, це так, вкорочений варіант. Так, я ж не сказала, що це розрізний жакард. Угу. Ось ця лінія тут у мене така, стик, чи як це називається правильно. От. Тут не тільки розрізати треба тіло, тут ще й для рукавів теж так само ця. Ну, тобто, ось набирається на підріз 5 петель там і в'яжеться отак, і потім ще й тут розрізати. Ну, загалом і рукави в'яжуться від манжети до пройми та ще й вшивати потім. Загалом, як би він мені не подобався, щось він мені вже розподобався. І мені не подобається в'язати жакард. Ну, загалом не знаю, на що я його почала в'язати, ну, марила цим кардиганом, але зараз я не розумію, чи буду я його носити і навіщо його в'язати, так, мучити себе. Хочу сказати, що як я в'яжу взагалі, покажу, чому мені не подобається в'язати жакард. Тому що я нитку, палець отак тримаю дуже близько біля спиці. І мені незручно тримати і основну нитку, і нитку для жакарда ось на пальці дві штуки. У мене немає натягу, воно все розхлябане, петлі ті в різні боки. Тому як я в'яжу? Я пров'язала одним кольором, скинула нитку, взяла нитку для жакарда, пров'язала ще й тут кожну, а до речі, покажу вам. Кожну цю протяжечку я отак її поправляю, щоб вже ж не перетягнути. Ну, тобто це дуже тормозить процес. Цей жакард, я так відпочиваю на оцій лицевій гладі, тут ось скільки там 7 чи 8 рядочків без жакарду. Загалом, а той ряд я в'яжу, мабуть, як ці всі разом по часу. Тому в мене закрадується така думка, що треба його розпустити. Дуже цікаво буде почути вашу думку, якщо що ви скажете? Ну, якщо мені не подобається процес, якщо мені вже отут не подобається, що виходить, якщо воно таке, як тряпочка. Саме кардиган, мені здається, кардиган має більш таке бути стояче полотно, воно має, ну, форму якусь мати, так? Це моя думка, не знаю. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу, то, мабуть, я буду розпускати. Кардиган моєї мрії піде в розпуск. Можливо, я колись до нього повернусь, коли мені стане дуже багато часу, щоб я могла в'язати цей жакард місяцями, <laughs> бо в'яжу його вже довго. Це ж, кажу, зовсім не тянеться рука до нього взагалі. Декілька місяців, це бувало тижнями лежав. Ну, мало тут я просувала його.
Тому, мабуть, піде в розпуск. На цьому процеси завершені, тому покажу вам свою покупку і трішки розкажу ще про плани. Так, з покупочок в мене ось такі бобінки, <laughs> неочікувано. Це вже другі в моїй колекції бобіни, другий артикул. Ось такий гарний твід. В мене тут 793 грами. Що це в нас таке? Це Gruppo Filpucci 95 Donegal, 95% кашемір, 5% меринос, 450 метрів у 100 грамах. Я хочу з нього, це вже, ну, це моя покупочка, я хочу з нього зв'язати Дагмар кардиган від PetiteKnit. Щось мене дуже привертає увагу ці арани, коси всякі, таке щось хочеться. Це, мабуть, буде дуже гарно. Хочеться такий оверсайз, щоб аж, ну, вкутатися можна було. Я думаю, мені вистачить, там якраз десь приблизно така грамовка, але я ще ж не в'язала з бобінної пряжі взагалі ніколи. Хочу зв'язати зразочок. Я це планувала в'язати у дві нитки. От, треба відв'язати зразок, спробувати на спицях 4,5. Що ви скажете? На яких спицях треба в'язати таку нитку? Дуже гарний колір, твід, ну це взагалі любов. І такі коси, арани з твідом, з твідовим ефектом. Ну, так буде гарно, я вважаю. Дуже хочу зв'язати зразок, але страшно. Ну, треба пробувати, хоча б зразок так зв'язати, спробувати попрати його, як там розкривається ця бобінна пряжа. От. Так, і розкажу вам трішки про свої плани ще деякі. Оце найближчі теж плани, ну, майже найближчі. Так, покажу вам, що я хочу зв'язати ось такої ниточки. Concept by Katya Atenea. Я не знаю, як вам він передається, але це такий зелений колір. Ну, такий прям зелений, насичений. Що там показується? Загалом хочу зв'язати Cloud чи Cloud Blues від PetiteKnit. Там в'яжеться дві нитки мохеру, і там трішки тонша нитка. У мене ця товстіша. Ну, я хочу теж відв'язати зразочок, подивитися. Хочеться щось таке, що теж легеньке спробувати зв'язати. От. Також найближчі плани.
Далі покажу вам, що планую. Ось такого поєднання Sadness Garn Sunday і Concept by Katya Atenea у дві ниточки. Хочу зв'язати Хару светер від Knits by Sama. Ці косички мене зводять з розуму, так хочу спробувати. І там якраз теж іде одна нитка, вона там в'яже Тін Peer Gynt, от, в тоненький, і мохер. От, у мене майже те саме, ну ця трошки товстіше, я вже сказала. От, треба теж відв'язати зразок, подивитись. Але, думаю, в щільність потраплю. Майже такий самий метраж пряжі в мене. Так, і ще одне з планів – це Норма светр від My Favorite Things Knitwear. Я дуже засумувала за регланом. Давно його не в'язала, хоча я так думаю, що він мені не личить. Ну, ще раз можна спробувати зв'язати. Хочу такий оверсайз і в якому поєднанні. Оце основний буде колір, такий гарний коричневий. От, і там, ви скажете, теж є жакард, але ж там небагато його. По 4 рядочки я там порахувала вже навіть, ще опис не купувала, подивилася там по петлям, ну там взагалі мало жакарду. От, і ось таке поєднання хочу зробити. Або, можливо, ось таке. Що ви скажете? Краще з блакитним чи з рожевим? Ну, мені поєднання, от не знаю, яке мені подобається більше. Мабуть, я більше до блакитного схиляюсь. У мене зараз прям все блакитне, якщо ви не замітили. От, <laughs> ну, так, мені здається, буде гарно. Взагалі. Краса. Це мої найближчі плани. А ще хочу зв'язати подвійну шапку з кашеміра Карді. З того синього, що я вам показувала, Бактус. Хочеться подвійну шапку з відворотом, лицевою гладдю, але я ще ні разу таку шапку не в'язала. І тому не знаю, скільки петель набирати, треба чи майстер-клас якийсь знайти, можливо, ви мені щось порадите, якийсь майстер-клас. От, буду дуже вдячна. Бо шапка – це не моя сильна сторона, не люблю їх в'язати через те, що якось вони потім не так сидять, як я хочу. Так, начебто все розповіла. Угу. На цьому буду завершувати своє відео. Все я вам показала, розказала. Сподіваюсь, не буду вже так пропадати надовго. Ставте лайк цьому відео, поставте якийсь коментар. Буду дуже вдячна. Всім бажаю мирного неба над головою та гарного дня!